Доброго дня! Я Рибачок Петро, учень десятого класу ліцею номер два Ладижинської міської ради Вінницької області, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Інтенсифікація процесу сушіння високовологого насіння в системі агроенергокластеру». Також над роботою працював Мельник Михайло, учень сьомого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки». Виробництво конкурентоздатної сільськогосподарської продукції, зокрема насіннєвих матеріалів, особливо в умовах адаптації до зовнішніх європейського та світового ринків, вимагає пошуку шляхів зниження виробничих енерговитрат, частка яких, за висновками фахівців, становить п'яту частину. Агроенергокластер. Провідні світові фахівці в області аграрного виробництва приходять до висновку, що рівень рентабельності сільського господарства буде залежати від рівня впровадження в нього біокластерів. Тому впровадження високоефективних технологій поглибленої переробки як основних, так і вторинних сировинних матеріалів з метою максимального здешевлення власних потреб та отримання доданої вартості на свою продукцію можливістю товарного виробництва є надзвичайно важливою загальнодержавною задачею, враховуючи суттєвий аграрний потенціал України. Запропонована структура органічної організації енергокластеру на основі поглибленої переробки продукції гарбузів. Здійснюється виробництво кондиційного, посівного та харчового насіння, виробництво олії для кулінарних, косметичних та медичних цілей. Також використовується вторинна продукція макума, оболонка насіння. Плідна маса використовується для виробництва харчової, кормової продукції та біогазу. В роботі основна увага акцентується на дослідженні процесу зневоднення насіння гарбуза, як визначальної щодо енергетичних та економічних параметрів ланки ефективного функціонування агроенергокластеру. Було визначено мету дослідження – зневоднення виділеного з плодів насіння гарбуза з мінімальними питомими енергозатратами. При дотриманні діючих вимог щодо посівних і харчових якостей шляхом розроблення та визначення оптимальних конструктивних і технологічних параметрів двохстадійного фільтраційного радіального обладнання з наступним інтенсивним конвекторним ступенем з віброозонуючим з віброозонуючою активацією, що дозволяє отримати режими транспортування, турбулізації та знезараження обробленого матеріалу.
Інтенсифікація. Специфічні властивості насіння не дозволяють ефективно реалізовувати процес сушіння існуючими засобами і обладнанням. Як для злакових культур, так і дані матеріали мають високу початкову вологість близько шістдесяти відсотків, а також не допускають нагрівну вище п'ятдесяти градусів тепла. Існуючі способи. Одним із високоінтенсивних методів сушіння є фільтраційний метод, суть якого полягає у профільтруванні теплового агенту крізь стаціонарний зернистий шар матеріалу. Для забезпечення активного інтенсивного перемішування шару насіння з регулюванням напряму та швидкості застосовано вібраційну дію. Утворення віброкипячого пару сприяє збільшенню його порозниності, що знижує гідравлічний опір і, відповідно, затрати енергії на створення перепаду тисків. Експериментальні дослідження. У відповідності з функціональною схемою з метою дослідження процесу зневоднення насіння було розроблено комплекс обладнання, основою якого є вібраційна установка з віброозонуючим активацією. Внаслідок вібрацій оброблюване насіння приводиться в циркуляційний рух і активно взаємодіє з озоновим сушильним агентом, який профільтрується через шар насіння внаслідок перепаду тисків. Шляхом комутації струмів електромагнітів варіативного нахилу створюються два технологічних режими: транспортування та турбулізація активно рухового руху насіння, що дозволяє значно інтенсифікувати процес сушіння, забезпечити оптимальний час оброблення матеріалу та спростити завантажувальні розвантажувальні операції. Підігрів сушильного агенту з використанням керованого регулятора потужності та пристроїв автоматичного регулювання температури завдяки інтенсивному перемішуванню та наданню додаткової теплової енергії сприяв суттєвому нарощуванню інтенсивності гідромагнітного та тепломасообмінних процесів.
Як наголошував Петро, враховуючи те, що предметом сушіння є термолабільна сировина – високовологе насіння, процес зневоднення повинен відбуватися в ощадних режимах, що не викликають виникнення незворотних змін, зокрема денатурацію білків та клейстеризацію крохмалю. В цьому плані доцільне збагачення сушильного агенту озоном, багатопланова дія якого дає змогу в процесі видалення вологи знизити температуру сушильного агента. Як підтвердили дослідження, дія озону в процесі сушки багатопланова: збільшення вологоутримуючої здатності самого агента, поверхнева взаємодія, очистка пор і капілярів зерна, глибокі біохімічні реакції з відчуттям зменшення вологості зерна, а також знезараження поверхневих шарів насіння.
Об'єм синтезу створено в скляному циліндрі трубці, на поверхні якого симетрично розміщено високовольтні електроди. Поверхня електроду має гостроконечні виступи, що сприяє концентрації електричного поля та виникнення розряду, який супроводжується інтенсивним виділенням озону. Для придання електричної та механічної міцності скляна трубка з системою електродів розміщена в циліндричному фторпластовому кожусі, у вхідному отворі якого знаходиться вентилятор. Пристрій пройшов тарування у спеціалізованій лабораторії Київського ЗАТ «Украналіт». Завершуємо виготовлення дослідно-промислового зразка озонатора з використанням квазірезонансного високовольтного джерела живлення. Результати досліджень інтенсифікуючої та знезаражуючої дії озону типу в процесі сушки проведені на рисунках.
Використанням розробленого комплексу результати відповідно технологічного та вимірювального обладнання експериментально обґрунтовано доцільність застосування вібрацій з метою турбулізації та транспортування висушеного насіння, що є реальною передумовою до втілення потокового методу обробки. Проведені експериментальні дослідження дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу. Питомі енергозатрати на видалення одного кілограму вологи знижуються в одну цілу сім десятих рази порівняно з традиційними конвекторними сушіннями, що свідчить про конкурентоздатність запропонованої технології. Запропонована технологія інтенсивного сушіння забезпечує відгук державної насіннєвої з високою ефективністю та з мінімальним екологічним навантаженням на довкілля, здійснювати зневоднення елітних партій високовологого насіння з урахуванням вимог щодо його посівних якостей, про що свідчить висновок Державної насіннєвої інспекції. Результати лабораторних досліджень засвідчили високі посівні якості проб насіння, отриманих застосуванням розробленого сушильного обладнання. Схожість і енергія проростання становили дев'яносто шість і дев'яносто вісім відсотків. Отримано позитивний відгук фахівців про діяльність промислового впровадження, розробки та відповідність параметрів виготовлення озонатора. Підготовлено патентну документацію та авторську комп'ютерну програму, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень.
Продемонструємо основні складові виготовленого обладнання. Графічне представлення динаміки температури, пристрої регулювання параметрів, контролер процесу зневоднення, сушильна установка, генератор потоку озону, вентилятор. Вмикаємо електромагнітний вібропривід.
Спостерігаємо інтенсивне перемішування в озоні інфрачервоного нагрівання. Спостерігаємо роботу електромагнітного вібратора, змінюємо частоту. Ось резонансний режим, відбувається активна турбулізація.